Рік тому мені написала Юлія, моя знайома з Дніпра. Так-так, саме та, з якою ми вже були та разом з друзями раніше декілька раз в Ніці, Монако та загалом на Лазуровому узбережжі декілька років тому. І вона мені каже: Діма, вистачить вже сидіти вдома. Починай гуляти, як ти любиш, і показувати та знімати все навколо. Ось саме в той день я зняв перший випуск прямо зі своєї квартири та про невеличке місто Жуан-Ле-Пен, де увесь цей час жив. Без сценарію, без плану, просто почав знімати все, що бачу, та озвучувати це все на відео. Так і почалась історія цього каналу та моєї нової справи. Ну а потім мене вже понесло по всіх містах, островах та селищах узбережжя. Та й загалом ми продовжили разом з українцями активно досліджувати ці всі території навколо. Як на півдні Франції, в регіоні Прованс, на Лазуровому узбережжі, так і поряд на Лігурійському узбережжі Італії. Тож і цього разу Валерій з Оленою зробили для нас всіх чудовий тур в Сен-Тропе та Порт Грімо. І ця подорож була для мене останньою, коли я поїхав зі всіма разом. Зараз вам все розкажу та покажу, як все в нас відбувалось, і скажу відверто, було все дуже красиво та фантастично за емоціями та якимось душевними відчуттями.
World's longest tease. You said you've never felt this way before. My days are black and white. Now when I'm alone at night.
Нашою групою ми доїхали електричкою з Лазурового узбережжя до міста Сен-Рафаель зранку, десь біля дев'ятої години, вже пересіли на автобус, який йде до Сен-Тропе та через міста Сен-Максим і Порт Грімо. Але в цей раз ми доїхали лише до Сен-Максим, бо далі вирішили пливти на кораблях. Хоча можна було і з Сен-Рафаеля це зробити напряму, але вартість квитків була набагато вищою. А ми вирішили зекономити, бо загалом намагаємось робити подорожі більш бюджетними. При цьому я вам залишу посилання на всі сайти цих кораблів і всіх локацій, позначу це все на Google картах, щоб ви довго їх не шукали та могли потім подивитись актуальні ціни на момент вашої подорожі пізніше. Валерій, як завжди, молодець, побіг одразу до кас, щоб придбати квитки на всю нашу велику компанію, як кажуть французи, ансамбль. І ось ми вже заходимо на корабель в пріоритеті, а тільки потім всі інші туристи, які пливуть окремо. І ми нашим ансамблем вирушаємо в нову подорож. Всі наші розмістились хто де, зайняли собі найкращі позиції. Потім ми майже одразу відправили Путіна вслід за руським кораблем. Зробили дуже гарні та яскраві фото з нашою Тетяною, яка взяла з собою цю символічну жовту футболку, на яку потім звертали увагу абсолютно всі, і знов згадували про Україну.
Бо ми завжди намагаємось нагадати всюди, що ми дуже вдячні всім країнам та націям за прихисток та допомогу, і нагадуємо про те, що допомога ще потрібна і надалі, до повної та остаточної перемоги, яка рано чи пізно в нас обов'язково буде.
Привіт-привіт! Вітаю вас з нового випуску на моєму YouTube каналі. Дуже радий показати вам нові гарні локації на півдні Франції. Сьогодні в нас буде Сен-Тропе, куди ми прямо зараз пливемо на кораблі, а також потім поїдемо в порт Грімо, це як французька Венеція, і там також будемо плавати на невеличкому човнику. Трошки <laughs> гойдає зараз на хвилях. Сьогодні буде дуже насичений випуск, дуже красивий, гарні емоції. Дуже дякуємо Валерію Олені, що вони роблять такі екскурсії для всіх нас, українців. Тож рушаємо досліджувати ці міста разом. Скажу вам по секрету, у Сен-Тропе я ще не був. Тож давайте подивимось, подивимось його разом і максимально повністю.
Нам зранку трошки не повезло з погодою, бо були хмари, які потім розійдуться. Тому картинка спочатку була доволі сіренька. Але скажу вам, що припливати в Сен-Тропе на кораблі – це окреме задоволення. Тож всім рекомендую дістатись сюди саме так, якщо у вас ще немає власної яхти чи великого катера, які ми бачили там всюди.
Вже причалили у Сен-Тропе і зараз ходімо його досліджувати. Валерій нам буде показувати все місто і розказувати дуже багато цікавих фактів, які я вам буду трошки передавати.
Одразу після цього і капітан корабля захотів зробити фото на фоні українського прапора та відправити ви зрозуміли кого та зрозуміли куди. Ну а потім ми ще й спільне фото та відео зробили і передали вітання всім, хто за нами давно вже слідкує, і всім, хто приєднався нещодавно, також вам великий привіт. Я особисто дуже радію, що можу тепер подорожувати не сам, а й вас до цього залучати. Нехай для когось це поки що віртуальні подорожі, але може у вас з'являться мрії та бажання, то все потім побачити в реальності на власні очі. Радію, якщо і вас на це мотивую. Ми не встигли ще зайти в місто, як побачили велику колону байкерів. А виявляється, що в них в той день та загалом у вихідні був великий злет Харлей Девідсон мотоциклів зі всієї Європи. Навіть з України бачили декілька залізних коней з українським прапорцем. Тож там тоді всюди був дурдом, абсолютно на всіх дорогах, бо вони вирішили приїхати саме в Сен-Тропе, щоб відкрити літній сезон та трошки потусіть, себе показати та на інших подивитись.
Ну а ми продовжили роздивлятись внутрішні вулиці, побачили дуже красиву арт-галерею. Скажу вам по секрету, там взагалі малює картини кожен дідусь та бабуся. І продає їх багатіям цього світу та туристам за сотні, а то й тисячі євро. Якщо хочете заробити грошей, можна їхати в Сен-Тропе. Але, звісно, тільки в сезон і тільки якщо є певний талант та здібності до такої творчої роботи. Але і працюють вони там офіційно, тому не все так просто та легко, як про це кажуть. Далі Валерій запросив нас всіх піти в головний собор. Церква Успіння Святої Богородиці розташована всього за кілька хвилин від старого порту, а і дзвіницю з червоним куполом взагалі видно з багатьох точок міста. Ми з вами її ще побачимо, коли будемо гуляти пагорбами навколо. Це і є головний символ Сен-Тропе. Церква побудована у стилі барокко ще й в вісімнадцятому столітті на місці старішого храму і зберігає зараз головну реліквію міста – це скульптурна реліквія святого Тропезія. Ви можете запитати мене, хто ж цей святий? Легенда розповідає, що святий Тропезій був офіцером Римської імперії, який прийняв християнство. Пізніше його стратили в місті Піза в Італії, а тіло в човні без вітрил і керма пустили морем. Через деякий час цей човен прибило саме до цих берегів, де згодом і виникло поселення, яке назвали на його честь Сен-Тропе, святий Тропез. І саме тому щороку в травні в місті відбувається урочиста процесія Бравад де Сен-Тропе, під час якого фігуру святого виносять з церкви і несуть містом під звуки барабанів і мушкетні постріли. Це одна з найважливіших подій для місцевих жителів, на яку приїжджають подивитись всі туристи і охочі в той день. Після чого місто вже починає готуватись до літнього сезону. Бо взимку та не сезон там робити нічого, скажу вам чесно, воно майже повністю вимирає.
All I want is your name on my door. Don't back down. You know what we
Далі ми пішли уздовж моря та узбережжя біля стін та будинків цього міста, в гості до самої Бріджит Бардо. Пройшли спочатку один пляж, потім звернули за стіни на інший і вже побачили більш красиву і широку панораму, де Бог створив жінку. Так називався фільм з її участю.
Продовжуємо прогулянку навколо Сен-Тропе. Зараз гуляємо кам'яною стежкою, тут є дуже велика територія, можна погуляти вліво, вправо, всюди. Валерій сказав, що зараз підемо знайомитись з Бріджит Бардо, яка чекає на нас в гості. І ось позаду мене є там будинки такі і зверху цитадель. Також плануємо піднятись, щоб побачити краєвиди ще і зверху. Погода така зараз трошки хмарна, але в цьому є плюс. Зато не жарко і приємно тут можна все погуляти і роздивитись. Тож ходімо далі.
Цей фільм вийшов у прокат в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, саме тут, в Сен-Тропе, і зробив тоді Бріджит Бардо світовою зіркою, а режисером тієї стрічки був її тодішній чоловік. Саме цей фільм привернув увагу до тоді ще маловідомого рибальського селища, зробивши його модним місцем для богеми і мільйонерів. У стрічці були яскраві сцени на пляжі, в старому порту та вулицях цього міста. Бардо тоді танцювала босоніж, купалась в морі та демонструвала свою невимушену свободу та сексуальність. Вона й досі реально живе тут, у своїй віллі, що розташована неподалік міста. Зараз їй вісімдесят дев'ять років, і вона є активісткою за права тварин і засновниця свого фонду Бріджит Бардо, який бореться проти жорсткого поводження з тваринами у всій Франції. Після пляжу ми пішли нашою групою далі, на пагорби, щоб побачити Сен-Тропе зверху. Почали збиратись прямо по стежках, як кажуть, навпростець, через різні польові трави та гарні квіти. Віслюк нас також привітав зверху і сказав, що зараз ви побачите дуже класні краєвиди. І так воно і було. Ви лише подивіться на цю панораму та церкву крізь ці червоні маки. Тут точно можна малювати, надихатись та творити щось красиве від душі.
І якщо піднятись вже трошки наверх, то тут відкриваються дуже гарні краєвиди. По-перше, є лавка ось позаду мене, красива і панорамна. І можна дивитись на все Сен-Тропе звідси. Я всім рекомендую це трошки до цитаделі піднятись, щоб помилуватись цими гарними краєвидами і панорамами, ну і взагалі побачити місто як на долоні.
Далі продовжили підійматись наверх, я вже і групу свою загубив, поки то все знімав, бо це о дванадцятій вони почали бити у дзвони, і цей звук почули всі навколо. Було дуже приємно зануритись в цю атмосферу. А я піднявся вже й до цитаделі. Цього разу ми вирішили туди не заходити, бо далі в нас за планами було ще багато локацій. Тут також я бачив всюди багато класних квітів: жовті кульбабки, червоні маки та величезні сосни у вигляді парасольок. Клас! Я їх дуже і дуже обожнюю. До речі, побачив, що навколо Сен-Тропе на всіх пагорбах вони там встановили лавки та зони для пікніку. Оце молодці, їм браво за це.
Ну а я пішов ще вище на пагорб за цитадель, бо Валерій казав, що там є дуже гарна панорама. Напевно, і вони туди пішли. Зараз подивимось. Так, вони всі вже були тут. Ви лише гляньте, як красиво зверху дивитись ще на інші пагорби, красиві вілли, безкрайні пляжі внизу. Шкода, що в цей момент погода була хмарна, але все одно нам всім це все дуже сподобалось. І потім ми щасливі та радісні побігли вже донизу, у саме місто, щоб дослідити його більш детально. Взагалі в цьому місті відчуваєш розкіш та високий рівень всього, що бачиш навколо. Гарні готелі, як всередині міста, так і на пагорбах чи лінії узбережжя. Одні виглядають реально як шато, інші як гарна морська перлина з сучасним дизайном номерів, дуже продуманою територією та красивими панорамними басейнами. Кафе Діор, яке вже стало візитівкою цього міста. Ну і всюди реально можна побачити стильно вдягнутих людей. Смачні та вишукані ресторани, в яких можна отримати гарний кулінарний досвід та скуштувати страви від Арно Донкель або інших відомих шеф-кухарів. Все це надихає відповідати цим стандартам та прагнути робити своє життя краще і краще з кожним роком, щоб згодом і собі то все дозволити, а може і не один раз.
But when we're done with this city, we're going back to the hills to take it all back somehow. We're taking
Далі всюди я побачив багато квітів, чисті вулиці, приємні невеличкі кафе і багато туристів, які гуляють самі, з друзями чи своїми коханими. Ну і звісно, що всюди було безліч магазинів одягу, ексклюзивного та дуже красивого, тож саме сюди багато хто приїжджає на шопінг та гарний відпочинок. В той день ми навіть і на велику ярмарку потрапили. Там вже мова йшла не про вишуканість, але цікаві речі з тієї барахолки також можна було придбати. Але ви ж пам'ятаєте, що особисто для мене ці всі речі не мають великої цінності. Я полюбляю жити в мінімалізмі, але при цьому насолоджуватись більше досвідом від яскравих емоцій та цікавих місць. В цьому плані я більш духовна людина, ніж матеріальна. Тому подивився та й пішов собі далі. І далі ми пірнули між будинками на вузьку вулицю та пройшли з нею аж до порту. Якраз і Бріджит Бардо там гуляла. Є про це такий кадр. А в порту в мене взагалі був вау-ефект та приємне здивування від всього, що я побачив. Вже й сонечко вийшло, і погода стала кращою. Навколо були красиві будинки, яхти та безліч картин. Мені дуже сподобалось, що кожен художник малював зовсім в різному стилі, але всі ці роботи були про море, про яхти, відпочинок та, звісно, що про Сен-Тропе.
Wolf at, wolf at the door.
Oh no, we've been through all this so many.
Погода змінилась, вже дуже сонячно та красиво тут гуляти. І зараз ми роздивляємось всі ці катери, яхти на набережні, навіть ось такими великими мачтами є. Ну і багато тут є художників таких, які продають свої картини. Це прям приємно прогулятись, подивитись. Ну а байкери тут з Харлі Девідсона і інших команд продовжують їздити, бо в них тут великий зльот сьогодні.
Ну а я вирішив піти окремо далі в порт. Уздовж інших художників, красивих та атмосферних ресторанів, доків для ремонту яхт та якихось дорогих машин, щоб дійти до найкрасивішої яхти того порту. Та загалом дуже гарного місця для відпочинку і споглядання за тими всіма панорамами зі сторони, про яке не знає більшість туристів.
Оце краса, тут будете в цій портовій зоні, обов'язково прогуляйтесь в кінець до такої великої, великої яхти, можливо, вона буде потім також ще стояти, бо звідси панорама відкривається дивовижна, тут є лавки, стільці і людей майже немає. Всім рекомендую сюди пройтись, або, можливо, в описі під відео локацію залишу, тому що я загалом під кожним випуском всі найцікавіші і важливі місця обов'язково залишаю. Тож підписуйтесь на канал, поставте лайки і приходьте в коментарі, напишіть щось, ваші емоції після перегляду і подивіться всі ці локації.
Далі через зону ресторанів пішов містом. Підійшов до жандармерії, де також знімали фільм з Луї де Фюнесом. Якщо пам'ятаєте, він так і називався «Жандарми з Сен-Тропе». Культовий був тоді фільм про сержанта Крюшо, якого з донькою перевели в це місто, щоб він зробив там порядок серед нудистів, художників, туристів та всіх місцевих бешкетників. А в той час його донька намагалась видати себе за доньку багатія, що призвело до кумедних ситуацій та різних погонь. Вийшов той фільм у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, і саме він тоді зробив цього актора відомим не тільки на всю Францію, а й на весь світ. А в це місто почала їхати ще більша кількість туристів з усіх континентів, щоб то все побачити на власні очі. Яскраві персонажі та шалена енергія де Фюнеса зробили цей фільм класикою французького гумору, ну і показали Сен-Тропе з найкращої його сторони. Біля жандармерії ще ви зможете побачити і фотографії всіх відомих акторів, які сюди приїжджають на відпочинок та прилітають потусіть, як кажуть, коли проходить в Каннах Каннський кінофестиваль у травні місяці. Також можна ще побачити і золоту Бріджит Бардо, скульптуру та пам'ятник, який був встановлений на її честь, щоб вшанувати її вклад у розвиток цього міста. Ну а ми вже всією нашою групою підійшли на зупинку автобуса вісімсот сімдесят шість, яким ми будемо їхати далі в порт Грімо, а потім і вертатись назад в Сен-Рафаель. Тож залишайтесь дивитись цей випуск далі, бо там буде найцікавіше.
Oh no, we don't need another wolf at, wolf at the door.
Після того, як ми встали далі з автобуса на певній зупинці, посилання на яку я залишу в коментарях, пішли одразу уздовж всіх тих байкерів до головного входу в те місто та порт Грімо, яке трошки схоже на Венецію в мініатюрі та можливістю сплавати там на різних човнах по всім каналам та затокам. Тож ходімо всередину міста, покажу вам більш детально, як воно там все виглядає.
Приїхали ми вже до цього порт Грімо, гуляємо тут, милуємося цими краєвидами і відчуваємо себе як в Венеції. Чекаємо вже на наш невеличкий човник, який зараз під нашу групу підженуть, як вони сказали. Десь нас двадцять чимось людей сьогодні. І будемо плавати цими каналами, милуватись спочатку з води цими будиночками. Вони як кольорові, як десь в Мурано-Бурано біля Венеції. А потім ще піднімемось на панорамний майданчик церкви, біля якої я стою, тому що також звідти дуже гарні краєвиди на триста шістдесят градусів.
With your head stuck in the sand, I think of all the chances you blew. Yeah, nothing turned out as you planned.
Як ви бачите, тут можна взяти в оренду як маленькі човни, персонально для вас, десь за тридцять євро на тридцять хвилин, так і сплавати на загальному човні зі всіма десь за шість чи сім євро з людини, як то зробили ми. Атмосфера в цьому місті взагалі була дуже чудова, світла та якась релаксова. Там дуже красиво, рекомендую туди приїхати, якщо будете десь там поряд. Ну а ми вже сіли в свій човен всією нашою групою та відправились вивчати ті всі канали з води і роздивлятись, а як там живуть всі ті місцеві жителі, та відчути себе хоч трошки, як в якомусь пригодницькому фільмі.
I think of all the chances you blew. Yeah, nothing turned out as you planned. And now you're feeling kinda stupid.
Порт Грімо часто називають французькою Венецією. Окрім нього є і верхнє старовинне містечко Грімо. Тож якщо ви будете там машиною, рекомендую спочатку поїхати туди, а потім і сюди ближче до моря. Це місто з каналами спроектував архітектор Франсуа Спре ще у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. Він мріяв створити середземноморське поселення на воді, де кожен мешканець мав би власний будинок з приватним причалом. І втілив цю мрію в життя, насипавши тут ґрунт у заболоченій тоді затоці та місцевості, та створив цю певну мережу каналів та островів.
Унікальність цього місця у поєднанні традиційної провансальської архітектури з фантастичною навігаційною інфраструктурою. Місто спроєктоване як приватне поселення з обмеженим доступом і належить його мешканцям, які спільно керують цією всією територією. Тут нема жодного однакового фасаду, і все створено з турботою про гармонію та стиль. Взагалі, гуляючи цими каналами або плаваючи човном, складається враження, що ти нібито у Венеції, але з певним провансальським шармом і середземноморським духом цього регіону та красивенної природи, яку тут бачиш навколо. Далі нам Валерій розказав про це місто кілька цікавих фактів, про церкву поруч та про те, як тут все проєктували. Бо Валерій дуже полюбляє історію та з задоволенням передає всі найцікавіші факти, які сам зміг дослідити, бо і тут вже бував кілька разів. Потім ми зробили чудові фото з нашим українським прапором і почали підніматись наверх тієї церкви, бо на даху там відкриваються дивовижні панорами на всі триста шістдесят градусів, а вхід коштував лише два євро. Зверху взагалі краєвиди були ще більш красиві та приголомшливі. І на море, і на яхти, на кольорові будиночки, мости та ці канали навколо. Я тут вже був вдруге, але отримав задоволення як вперше.
What can you really do but mean it all, feel it all, lay it all on the line?
Це тут краєвиди зверху, просто magnifique. Звідси, до речі, видно і Сен-Тропе, в якому ми тільки що були. Ну і загалом ці кольорові будиночки, у нас всі сказали, що це набагато красивіше, ніж у Венеції. Тому будете на півдні Франції, обов'язково після цього випуску подивіться локації, які я залишив в коментарях, і приїжджайте сюди. В теплий сезон можна на невеличких човниках сплавати самостійно, побачити ці всі канали, відпочити в якомусь кафе, смачно поїсти, морозива з'їсти, ну взагалі отримати гарний, е, гарний досвід, релакс і зробити багато гарних кольорових фотографій. Рекомендую.
Потім ми частково розділились та пішли хто куди. А я з частиною групи гуляти різними каналами та мостами. Зовсім поряд там є ось такий чудовий дерев'яний міст, де можна зробити гарні фотографії зі всіх його сторін. Та потім піти ще далі, на іншу сторону каналу, подивитися на церкву з іншого ракурсу, пройти поряд з красивим кафе та вийти до іншого інстаграмного пірсу і причалу, де ми зробили також гарні-гарні світлини. А потім прогулятись найкращими локаціями того чарівного місця, в яке закохались абсолютно всі.
Я безмежно дякую Валерію та Олені за організацію таких чудових подорожей. Дякую всім українцям, які з нами постійно їздили в різні пригоди півднем Франції, досліджували неймовірно красивий Прованс, побачили майже все Лазурове узбережжя, а ще й Приморські Альпи та дуже атмосферне Лігурійське узбережжя Італії. Дякую всім вам, глядачам цього каналу, які дивились мене вже певний час. І багато хто почав вже мене сприймати як якогось українського друга у Франції, який все знає та багато чого може розповісти. Мені було приємно зробити стільки класних епізодів з цього регіону. Але прийшов час рухатись далі. Тож, як я кажу в кінці, цілую, люблю, обнімаю і вкотре ще раз нагадаю, незалежно від того, де ви живете у світі, робіть щось задля перемоги України. Щось добре та гарне як для себе, так і інших українців навколо. Бо світло та добро точно переможе.
Що я вам скажу? Буду говорити без прикрас. Важко. Цей маршрут позначений як важкий. двадцять кілометрів. Я загалом нормально можу ходити двадцять кілометрів. Але йти по рівній місцевості і лізти в гори, ви ж розумієте, це різний формат. Але сподіваюсь, що я все витримаю і дійду до кінця, бо інакшого шляху немає. Тільки вперед. Я завжди це кажу собі і всім українцям, що не треба опускати руки, треба вперед йти, повзти або лежати в напрямку якогось світлого майбутнього. Будь ласка, спустіть мене хтось на землю. Я вже не можу, дивіться, які тут штуки. Більше ніяких трекінгів, хайкінгів. Лише півасік, чіпси і диван. І серіальчики, все. Покінчу з цими подорожами, тревелами, цими маршрутами, ютубами, коротше. Тільки фунікулером, якщо що, фунікулером чи... Ну, я падаю. А, ну, ви зрозуміли. Це якщо виживу, то будуть які... буде якийсь наступний сюжет.